Електропневматичний регулятор серії S A E P V – вершина точності та автоматизації для ваших пневмосистем. Цей регулятор забезпечує високоточне регулювання тиску стисненого повітря пропорційно електричному сигналу, працюючи з вхідним тиском до одного мегапаскаля та витратою до трьох з половиною тисяч літрів на хвилину. S A E P V ідеально підходить для автоматизованих систем, таких як фарбувальні та пакувальні лінії, гальмівні та балансувальні системи, а також лінії різання, де потрібно точне керування зусиллям пневмоприводу. Чому S A E P V – це топ? Надвисока точність на рівні прецизійних регуляторів. Смарт-функції: вимірює вихідний тиск та відображає його на L E D-дисплеї у вибраних одиницях та передає аналоговий або дискретний сигнал. Гнучкість: широкий вибір моделей за діапазоном тиску, типом сигналів і розміром різьби для підключення до пневмоліній. Корпус оснащений роз'ємом для електричних сигналів.